Всім привіт! Сьогодні ми гуляємо по Ужгороду і хочемо знайти максимально велику кількість міні-скульптурок, якими славиться це місто. Якраз ми ось біля однієї з них, а позаду нас річка, красива набережна. Ходімо з нами!
А ось, до речі, і перша мініскульптура, яку ми знайшли в Ужгороді на площі Шандора Петефі. Це Ференц Еркель, основоположник національної угорської опери. Ця скульптура встановлена біля Ужгородської музичної школи. А ось це у нас міні-скульптура, яка називається «Метеорит Княгиня», і поставили її як пам'ять про метеорит, який впав на Закарпатті у тисяча вісімсот шістдесят шостому році у селі Княгиня.
Так, а це позначений той гуцул, який перший знайшов цей метеорит, уявляєш?
Да.
А це його метеорит.
Так. Ти знайшла? Там перша, тут друга. Куди йдемо зараз?
А, ми сюди йдемо, да?
Так, бутік Штефаньо, кондитерський бутік. Ідемо пробувати смаколики.
Це у нас досить відома кондитерська в Ужгороді, яку створив знаний не лише в Україні, але й у світі ужгородський кондитер Валентин Штефаньо, який також є автором ужгородського торта.
Ми замовили різних смаколиків. Рояль шоколя, мель, шу фісташка, мільфей. Насправді я не знаю, що тут є де, але будемо куштувати оце фісташкове. Що, Тарас, будеш пробувати? Какао будеш, Міленочка? Який хочеш тортик? Ось це штучку.
Ну, то
Зараз будемо куштувати всі. Так?
Так.
Тут так гарно. Там от написано, що це Штефаньо.
Що тут гарно? Свій тортик.
Ой, а цей тортик тверденький, тут його не вріжеш.
Покрите медом зверху.
То не мед, зайчику.
Це мед.
Якийсь мус такий цікавий. Всередині фісташковий мус.
Як Рафаело.
Ммм.
На Рафаело тобі схоже?
Оце теж дуже смачне.
Ммм, це прохолодненьке, і все смачне.
Я білосніжка чорна статуетка.
Це, дітки, найменший маяк. Ось це постійно мругає. Ось подивіться, придивіться, він мругає. Вона має всього сімнадцять сантиметрів. Ось яка маненька. Її поставили в дві тисячі десятому році, коли тут проводили річкову регату. Подивіться, біля Свободки, бачите, написано, скільки кілометрів куди. Прищина шістсот сімдесят, Любляна, до Бухареста п'ятсот п'ятдесят два. Ідемо ще подивимося на міні-скульптурку Кубіка Рубіка. Але бачиш, шкода, що нічого не написано. Якби не знав про нього, то би навіть не звернув увагу.
Міні-скульптурку «Кубик Рубик» встановлено на честь угорського скульптора Ерно Рубика, який у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році створив механічну головоломку, яка стала всесвітньо відомою.
Карта – це шістка бубна. Це із серії ужгородських Карт, через які гарно видно визначні споруди міста. Ця карта дивиться на синагогу, яка зараз є обласною філармонією. Найбільша синагога Європи, до речі. А ще ми тут повинні знайти скульптури закоханих Міклоша і Крістіни. Ось вони, Міленка! Міклош і Крістіна закохані, які жили в Ужгородському замку. Бачиш? Це Міклош, а це Крістіна. От вони такі манюсінькі, з бронзи зроблені. Найжахливіше, що тут дуже багато машин запарковано. І ти просто прогулюєшся і намагаєшся не попасти під колеса. І ми навіть не знайшли ці скульптурки тільки через те, що було запарковано машинами. І ми не зорієнтувалися навіть, що вони он там через дорогу. Шкода, що отак по місту, по, по прогулянковій зоні їздить стільки машин. Шкода, що тут іде реставрація, а ось тут є фігура художнику Тіварду Чонтварі, який вчився в Ужгороді і жив біля Ужгорода і почав малювати аж після сорока років. Ми йдемо зараз ліворуч від мосту пошукати ще декілька міні-скульптур, які ми знаємо, що там є, але шкода, що зараз йде реставрація, тут загороджено половину. Але сподіваюсь, ми знайдемо деякі скульптури. Шкода, нічого не видно. Дві міні-скульптурки там про бравого вояка Швейка і ужгородська карта «Шістка піка». А ми... Хоча, мені малює, що там вояк Швейк. Так, написано, що бравий вояк Швейк знаходиться на перилах, де залишились сліди від куль Другої світової війни.
А, ось це.
Ця скульптура встановлена в честь персонажа роману «Пригоди бравого вояка Швейка» Ярослава Гешика. Видно добре сліди від куль.
Зараз в Україні таких слідів багато буде.
Це точно. Це у нас скульптура називається «Вузол Кротона». Вирішили увічнити пам'ять про закарпатського силача, атлета та боксера Івана Фірцика, якого називали Кротон. І в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він здобув титул найсильнішої людини планети. Оце такий вузол, що його не можеш не помітити, правда? Шукаємо, шукаємо пошуки пригод. Це прямо як квест якийсь. Аж такий, знаєш, спортивний азарт. Діти перші на випередки, хто де. Пам'ятник Олександру Духновичу, а це Закарпатський обласний музично-драматичний театр. Було відкрито до п'ятдесятиріччя проведення перших всесоюзних змагань, які започаткували спортивне орієнтування. Вони були проведені саме в Закарпатті ще в шістдесят третьому році. Бачиш, ось який компас показує північ-південь.
Захід, схід. Є, є їжаки, ура! Ми знайшли їжачків. Це у нас три їжачки, які були поставлені в травні тринадцятого року, приурочені до Днів чеської культури, тому що вони символізують чудове пиво «Єжик», яке варять в Чехії в місті Їглава. Е, цікавим є те, що їжачків було спочатку чотири, але одного з них подарували саме місту Їглава на честь їхнього свята. Уявляєш? Забрали ужгородського їжачка, <laughs> віддали в Чехію. Клас.
То в Чехії є теж їжачок?
Більшенький, менший і ще менший. Та, в Чехії в Їглаві є четвертий цей їжачок.
Надо в Чехії.
Йдемо тепер туди, до синагоги. Що саме найгірше, що коли гуляєш в Ужгороді, оцих купа машин. Це жахливо. Можливо, це на цьому березі. Ми зараз перейдемо через пішохідний міст, і там я бачу, що немає стільки машин, як тут. А ось це, оце і є ця липова алея, найбільша в Європі. Подивіться, яка краса. Вони цвітуть у червні і в липні дуже тут класно має бути. Йдемо на ту сторону, де менше транспорту. Ми знайшли скульптуру Святого Миколая, і вона є найпершою з міні-скульптурок Ужгорода.
Це помічник.
І знаєте що? Люди кажуть, якщо потерти носика і загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Давайте, знаєте, терти і загадувати перемогу якнайшвидше, правда? Трем носа, трем.
У нього скоро носика не буде.
І зараз ми ще повинні знайти прототип Титаніка.
А, а он стоїть, я вже його бачу.
Мама. Так. Я теж. Титаніка. Карпатія. Бачите, написано?
А, це Карпат.
Карпатія. Такий манесенький. Ось такий геть манюнький. Вони всі приблизно шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. Пам'ять про людей, які загинули на Титаніку. І ось тут через ці дирочки можна побачити тоді світло, неначе е, світиться як кораблик. Ось ми на театральній площі біля театру ляльок.
А для нього немає статуї?
Ні, біля нього немає ніякої скульптурки. Якась тут реставрація проводиться. Чи можливо, що похмурий день, а може я очікувала чогось іншого. <laughs> Йдемо до синагоги, там цікавіше, яскравіше. Ми зараз ось ідемо попри річку, по скверу Євгена Фенцика. Що мене особисто дратує, що він москвофіл. Він був проти української культури, України в цілому. Він виступав дуже за зросійщення України. І йому досі стоїть тут погруддя. Ось ходи, подивимося. Ось він був типу освітній діяч, письменник, але він був страшенним прихильником Росії. От я читала відгуки про це погруддя, що за ним ніхто не доглядає, але його ніхто й не прибирає звідси. Тобто сквер є, погруддя є, як не дивно. А ось тут
Найбільша синагога Європи. Єврейська синагога, яка зараз є е, обласною філармонією, якщо побудована в тисяча дев'ятсот четвертому році ця споруда. Ну, взагалі класно. Дуже красиво. Подивись на гору, яка там арфа. В серці Ужгорода височить одна з найбільших у Європі ортодоксальних синагог, яку збудували в мавританському стилі. Її зовнішні стіни оздоблені клінкерною цеглою і червоними керамічними плитами, штучним білим і червоним мармуром. Дуже красива споруда. І тут біля неї, до речі, є пам'ятник жертвам Голокосту. Ось ця міні-скульптурка називається Ханукія. Та
Я думав, це просто труба.
Ханукія. Ні, її відкрили в честь єврейського дуже великого свята Хануки.
Смола.
Бачиш?
Ой.
Ми знайшли двадцять сьому міні-скульптурку, яка була відкрита в Ужгороді. До речі, її відкрили на моє день народження двадцять сьомого листопада шістнадцятого року.
О, ні.
І це малесенький персонаж мультика, але мультик угорський, дитячий мультик. Це в нас черв'ячок Кукоц. Є легенда, що перед тим, як вирушити на риболовлю, треба обов'язково потерти носика цьому бронзовому черв'ячку. З синагоги йдемо до гори вуличкою, як до єпископської резиденції. Хочемо знайти ще одну міні-скульптуру, яка називається Привіт! <laughs> Яка називається Ужгородський торт. Йдемо шукати. Ужгородський торт, до речі, це п'ятдесята міні-скульптура Ужгорода в честь десятиріччя їхнього тортика, який виготовив, до речі, Валентин Штефаньо, в кафе якого ми сиділи, їли тортик. Ідемо дивитися. Не знайшла? Так. Ой, таке маленьке.
Я на це дивився і
Це ужгородський тортик, міні-скульптура. Яке малюпусіньке, таке.
Ням.
Ось таке малюпусіньке. Ось, на мою руку. Шматочок собі візьму. <laughs> Правда класно? Ось тут мені подобається. Ось ця сторона мені більше імпонує, ніж з того боку річки. Там дуже багато автомобілів, мало пішохідних місць. От, до речі, ми зараз бачимо єпископську резиденцію, візитівку міста Ужгород. Ми бачимо шпиль, та й ми зараз до нього підійдемо.
Це там далеко.
Тут красива вуличка, там вдалині видно собор. А ну що тут написано на стовпі? Ага, то храм Святого Георгія. І до Будапешту звідси триста двадцять дев'ять кілометрів. <laughs> Клас. Знайшов Ейфелеву вежу? Знайшов?
Я зрозумів, як сразу думаю.
Та-та-та. Саме тут міні-скульптурка Ейфелева вежа, яку встановили до Днів французької культури в Україні з метою порятунку останнього старовинного ліхтаря Ужгорода, який поруч з греко-католицьким собором, на останньому старовинному стовпі Ужгорода. Висота Ейфелевої вежі складає всього шістнадцять сантиметрів, а вага один кілограм чистої бронзи.
Ну і відразу поруч у нас міні-скульптура «Ужгородська карта Шістка Хреста», яка дивиться на єпископську резиденцію, або ж Ужгородський греко-католицький собор. Як я вже казала, це візитна картка Ужгорода і його головна культурна пам'ятка.
Греко-католицький собор був збудований тисяча шістсот сорок шостого року. В одній з башен знаходиться дзвін Іван вагою одна тонна, а в другій знаходиться дзвін вагою три тонни.
Ми зазирнули до собору, і ось тут, в куточку, ми побачили нерукотворний відбиток хреста, який був виявлений в лісі в двадцять першому році серед деревини у випадково розколотому дереві. Це сталося біля села Оріховиця.
Так, йдемо у внутрішній двір, двір дегустаційного залу Шардоне.
Я думав, тут якась інсталяція така цікава, дивлюсь, щось таке цікаве.
Ні.
<laughs> Це просто повалений забор якийсь із.
Та, та. Ну, але тут винний зал Шардоне. І ось ця скульптура Петра Першого, який сидить на винній бочці.
А ось і вхід.
Кажуть, що дуже тяжко його знайти, бо то треба знати, що треба зарулитися в ось цей внутрішній дворик. Ми знайшли пам'ятник ліхтарнику дяді Колі. Великий пам'ятник, не так, як ті міні-скульптурки, правда?
Ну він чемодан знайшов, бачиш?
Так, а це його валізка. Дивись, до речі, з неї мають виглядати, типу, не знаю, ну принаймні писало книжки. Бачиш, що з неї виглядають книжки, газети. А знаєш чому? Тому що, кажуть, він був дуже розумний, начитаний мужчина. І він дійсно завжди носив з собою валізку з книжками. Тобто це реальний ужгородський ліхтарник. Це ми на вулиці Корзо. А це ужгородський глобус. Ти бачиш, що на цьому глобусі це не карта світу, не мапа світу, це ужгородський глобус. Тобто зображений Ужгород повністю на глобусі.
Іронем Марії Степанівни.
<laughs> Це точно.
Ганок географ.
Зображено, бачиш, повністю Ужгород з усіма його вуличками.
Мама,
Красиво як.
Ну, дуже гарно. Дуже такий оригінальний.
Оригінально придумали. Ужгород дві тисячі дванадцятого року глобус. Дуже класний. Ми гуляємо по вулиці Корзо. Корзо в перекладі з італійської означає, типу, пішохідний прогулянковий променад. Уявляєш, з італійської. А знаєш, до чого тут Італія? Бо, виявляється, оці родина Другетів, яка володіла замком триста шістдесят років, вони були італійського походження. Ймовірно, це звідти ще ця назва. І як видно, де закінчується центр. Тут все освітлюється, там уже повна темнота.
Тому що увімкнули лише центр, де комерція.
Тому що що? Тому що у нас блекаут. <laughs>
Так, ввімкнули лише центр, там, де комерційні приміщення, а все решта без світла.
А та все решта поки що без світла. Сподіваємось, що поки що. Гуляємо тут в центрі, поки є така <laughs> можливість. Потім вже поїдемо в будиночок наш.
У нас сьогодні по плану сауна при свічках, бо в нашому котеджі поки що немає освітлення.
Але є сауна.
Але є сауна. Це вже <laughs> добре, не змерзнемо, зігріємось. <laughs> Привітайся. Цікаво як, так? Ось такий сендвіч цікавий їмо з вафельками.
Як щось там подвійний.
Це подвійний.
Це один сендвіч на двох тарілках.
Так, це один сендвіч, а в діток це другий сендвіч з курочкою.
Теж на двох тарілках.
Теж на двох тарілочках. Щоб не побились, та мені? Пробуємо щось новеньке.
<laughs> Зайве.
<laughs> Зайва вафелька в тебе.
Мені цього встало.
Сьогодні у нас був дуже насичений день в Ужгороді, а завтра на нас чекає ще більше цікавих місць. Дякую всім за перегляд і обов'язково дивіться наступну частину.